У сучасних реаліях війни ефективне маскування відіграє ключову роль. Камуфляжні сітки стали важливим інструментом для захисту військових об'єктів та операцій.
Використовуємо ми їх для маскування нашої діяльності безпосередньо, щоб ворог не міг спостерігати, де ми, де ми знаходимося за нашою діяльністю, як відбувається все безпосередньо, якщо вони ведуть спостереження за нами. Сітки поділяються взагалі на зимовий варіант і літній, весняний. Взагалі вони йдуть як з урахуванням особливості місцевості. Тобто, якщо місцевість більш зелена, сітки можуть бути в літній період зелені, якщо місцевість більш така, що лісиста, але там, ну, проглядаються дерева, вона може бути жовтувата, оранжева, з різними додаваннями кольорів. Зимові, звичайно, вони білі, з урахуванням того, що йде сніг.
Юні волонтери з Чернігівщини не перестають дивувати своїм бажанням якомога скоріше приблизити нашу перемогу. Після шкільних занять вони з натхненною рішучістю одразу беруться за плетіння сіток. Від початку повномасштабного вторгнення діти встигли зробити вже двісті двадцять дві сітки.
Ми плетемо ось на такому станочку, там, де набито в шахматному порядку цвяхи, і робимо вузол руками і підтягуємо до кожного гвіздка шилом. Ми зараз плетемо основу для сітки розміром чотири на три, щоб потім було її легше оплітати. Раніше нас завжди просили п'ять на вісім, і я думаю, що військові зрозуміли, що п'ять на вісім це виходить дуже важка сітка і дуже некомпактна. То зараз більше просять чотири на три, три на три, більш менші сітки, вони виходять і легші, і легше їх транспортувати буде. Більшість сіток нас просять зимові, саме білі. Деякі сітки з... ми вплітаємо трохи коричневого, так як є вже ну, брудні зони такі. Ми обговорювали, що остання сітка в нас, можливо, піде в якийсь історичний музей, але остання сітка, мені здається, це буде якась... Я сподіваюся, що вона буде літня, що це влітку або... Ну, взагалі було б шикарно, якщо б це була ось... Наступні сітки були білі, вони були вже останні.
Діти докладають максимум зусиль для виготовлення сіток, але часто постають перед труднощами через затримку матеріалів. Заодно ми дізнались, які відбулись зміни у рівні та якості допомоги від населення.
На жаль, це фінансування. Ну, це складова, від якої можна максимально масштабно відштовхуватись. Якщо нема фінансів, то складно втілювати в життя якісь гарні проекти. Для мене, особисто для мене, на жаль, люди переходять на рівень дві тисячі чотирнадцятого року. Типа війна там, не тут, тому типа так. Я не про більшість, я зараз про якусь частину.
Я про це завжди кажу. Люди забули, що війна йде. Вони не забули. Не одна дитина не забула.
Мені здається, що зараз кожен українець, я не говорю там особисто за когось, не говорю за кожну людину, але трішки вже почали менше відноситись до цього всього, волонтерити. Тобто є, які волонтерять більше і більше, з кожним днем вони це роблять, але багато людей, які вже починають забувати, що є війна в країні, що потрібно допомагати військовим. Тобто не можна сказати за всіх, але є й такі, що забувають і перестали це робити.
Всі українці повинні зробити свій внесок у спільну перемогу над ворогом. Ці молоді волонтери активно перетворюють свої бажання на конкретні дії, вкладаючи свою енергію та час для нашої спільної мети.